Наші дороги, одна велика яма. О Боже, дай нам сили, тримайся, рідна мама. Яке тут Ламборджині, яке нам тут Феррарі, вас у вас велосипед, і коні трохи п'яні.
Величезні ями та вибоїни, а у дощову погоду ще й болота по коліна. Мешканці Старокостянтинова скаржаться на бездоріжжя, від якого потерпає місто. Впродовж тринадцяти років, відколи райцентр очолює містечковий царьок Микола Мельничук. Асфальт завзято кладуть лише на центральній вулиці, що є трасою міжнародного значення. У неї закатують мільйони бюджетних гривень. До слова, особливо активізуються з цією справою за доброю традицією у передвиборчий період. Щоправда, роботи виконують, схоже, не особливо сумлінно, бо на місцях, де провели капремонт, уже за рік кладуть латки. Тим часом до окраїн ні дорожники, ні влада діла не мають взагалі.
Хотіли, щоб не тільки центральні вулиці були покриті асфальтом, але і бокові вулиці всередині Старокостянтинова буває по коліна болото. Та й в центрі вже там з такими це треба ремонтувати.
Та треба щось для людей робити.
Пам'ятників вже не треба, вже такого, як у нас, як на кладбищі.
Ми вже пам'ятниками і святами отако сеті, по повне горло.
В центрі города, як на кладбищі.
А для людей так основное нічого не робиться.
Не до свят давно мешканцям вулиці Чекерди. Катастрофічний стан дороги не лише дратує водіїв та пішоходів, він загрожує їх здоров'ю та життю.
Ви подивіться, їде машина, пальнула, вибила вікна. Дитина впала, побила коліна, вся на ніч зуб кровавилася, чуть не в гіпс не вложили дітей у коліна. Що це таке?
Я ходила до нього в кабінет, казала: Микола Степанович, я прийшла до вас і показую свою ногу, вела дитину в садок.
Я була позавчора в нього в кабінеті.
Їде машина, вилітає з-під колеса от таке камінюга, як вліпив мені в ногу, я єлі дійшла.
Камінець.
Я завела дитину в садочок, заходжу до нього, кажу: Микола Степанович, хорошо, що мені в ногу, а якби дитині в голову, я б з того кабінета вже вашого не вийшла і вас би не випустила звідти. То до яких пір можна обіцяти людям і не зробити, не виконати? Де ж твоя совість, чоловіча Божа? Га? Скільки ж це може продовжуватися?
На прийом до пана Мельничука з проханням відремонтувати вулицю люди ходили не раз. Перед кожними виборами мер давав тверду обіцянку дорогу зробити. Втім, що таке тримати слово, місцевий володар, схоже, не знає.
У нас проблеми, люди добрі, відколи ми живемо на цій вулиці, у нас одна біда – дорога. Дорога. Дорога, і наші діти, вони не мають кудою пройти. Ще якщо там трошки рівніше, то отут, починаючи від цього місця до асфальту, вода отак, по коліна. А там далі, там ще гірше. Хоч би згурилися на машину грузу, щоб засипати оці ями.
По Механізаторській там такі калюжі дійсно, що пройти не можуть машини, не тільки діти.
Або ж звик завдання виконувати за радянським бюрократичним принципом, лише на папері. Виявляється, на Чекерди за документами уже лежить новенький асфальт.
Збирали підписи для того, щоб зробити дорогу. І виявилося, що ця дорога вже давним-давно зроблена.
Вже зроблено давно.
Чи так це, чи не так, не знаю.
А нічого не зробив і він і не зробить. Він багато що людям обіцяє, а нічого не робить.
Нічого, вони в свою
Цвіточки в городі
Я
кишеню обіцяють.
понасаджено,
ходила до нього в
Для
морозу вдарить.
кабінет.
себе свою кишеню вони добре роблять всього.
п'ятнадцять років просимо і нема ніякої допомоги нам, нема нічого нам.
А обіцяв біля магазину, скільки він, як його мали видвинути, да?
Боже, обіцяв.
Він обіцяв все.
Говорили, балакали, сіли та й заплакали.
Вони вже думають п'ятнадцять років вже.
п'ятнадцять років мером, і він нам обіцяє зробити, і ми вже були в нього в кабінеті. І ось до він був на углі, я лічно сама з ним балакала. І він каже, все, дівчата, на заводі зроблю, обов'язково вам. Нічого не робить, нічого абсолютно. Тут діти бідні зачіплюються носами, йдуть в школу. Матері несуть в саді дітей на оберемку, а батьки коляски несуть. Не можна проїхати.
Асфальтної цивілізації роками не можуть дочекатися мешканці й інших вулиць міста. Особливо потерпають люди у віддалених мікрорайонах.
Зачепила за камінець, і впала, та й все, та й побила яйця і якісь сметану.
Центр зробив, а все остальне залишилося, яке воно було.
Капуста відлетіла.
І поки одні б'ють ноги, місцевий володар без вагань дозволяє прокладати асфальтований шлях прямісінько під двері маєтків своїх заступників, при цьому руйнуючи земельні ділянки пенсіонерів. Ось така вибірковість у підходах до роботи. Втім, вона, схоже, дуже імпонує голові міста. І не лише у справах ремонту доріг. Наближеним людям мер роздає і земельні ділянки навіть у рекреаційних зонах. На вулиці Гонти до берега річки Ікопоть простим мешканцям не дістатися. Бо ж з легкої подачі мера, кажуть староконстантинівці, його земляки захопили тут ласі території, зводять будинки та гаражі.
Оце наші лодки були ось до причали, це ми плавали на ту сторону, он кладбище до предків. Зараз немає. Чому? Тому що тут все построїли, дивіться, що робиться. А загородив, в мене є документи, я вам буду показувати майже чотирнадцять соток землі. Оце зрізав він паркан, а бетон не знятий, нічого. І місцеві органи влади кажуть, виконав рішення суду, повернув громаді землю. Як тут пройти по цьому бетону дітям, людям? Як пройти до берега річки? В нього паркан должен стояти згідно документів метр двадцять від хати. Це кінець його земельної ділянки.
Хороша арифметика. Придбали шість соток, а будується на всіх чотирнадцяти. І хоч суд скасував державні акти на землю та зобов'язав повернути ділянки у власність територіальної громади, ніхто цього робити не поспішає. А влада закриває очі та запевняє, рішення виконано.
Вийдіть з кабінету.
Я йому казав Мельничуку і говорю, чому він їздив на Майдан, возив людей? Для чого, якщо йому тут не писані закони? Він не писаний, він не виконує рішень судів, нічого. Якого фігу з маком? Земляки важливіші в нас, в країні. У нас головне бути не закон, не, не соблюдається нічого, головне бути земляком мера, приближеним до тіла бути. Там зараз черга стоїть на поклон.
У телевізійних виступах Микола Мельничук розсипається гарними словами про розбудову Старокостянтинова та його європейське майбутнє.
Хочу Сказати, що найближчим часом Старокостянтинів стане європейським сучасним містом.
От тільки цікаво, у якій з європейських країн староконстантинівський голова Микола Мельничук запозичив такий недолугий спосіб господарювання? Питання без відповіді. Так і залишається примарним вирішення проблеми для вулиці Чекирди і ще десятка їй подібних. Тим часом мер для себе та обраних будує європейське майбутнє. Як думаєте, за чий рахунок? Виходить, простий люд має затягнути пояси і терпіти, а олігархи та містечкові царьки будуть і надалі розкошувати.